Якщо йдеться про додаткові мобілізаційні сили, потрібно знайти демобілізаційні процеси. Про це сказав президент України Володимир Зеленський під час підсумкової прес-конференції дев'ятнадцятого грудня. Відповідаючи на запитання щодо того, чи представило йому військове керівництво комплексний план щодо проведення мобілізації в Україні, Зеленський відповів.
Я поки що не побачив там демобілізації, хоча я вважаю, що це питання номер один.
За словами президента, на ставці Верховного головнокомандувача Генштаб Зе Ес У попросив додатково мобілізувати чотириста п'ятдесят — п'ятсот тисяч людей. Зеленський зауважив, що це дуже серйозна цифра, йому потрібні аргументи для того, аби підтримувати цей напрямок. Перш за все, каже голова держави, це питання людей. Друге – це питання справедливості, питання обороноздатності і питання фінансів.
Що стосується людей, у мене тут потрібна, мені потрібна конкретика, тому що що буде з мільйонною армією України, дуже потужною, я вважаю, що буде з тими хлопцями, хто кожного дня там, принаймні, що з тими, хто два роки там захищає нашу державу.
Голова держави додав, що комплексний план повинен бути щодо ротаційних питань і питань відпусток.
І в цьому мобілізаційному законі ви повинні надати відповіді мені, суспільству передусім, суспільству.
Як повідомляє УНІАН, посилаючись на джерела, військовий експерт і майор запасу Зе Ес У Олексій Гетьман прокоментував питання додаткової мобілізації. За його словами, озвучена Зеленським цифра в півмільйона людей – це не додаткові люди, які хочуть мобілізувати. Стільки потрібно українців, щоб замінити тих, хто на війні вже два роки. Гетьман додав, мобілізація – це ще не відправка на фронт, тому що є різні посади і не всі вони стосуються лінії зіткнення.